Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Хто проїде, ну або ж пройде, це перехрестя останнім? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Пішохід. два. Велосипедист. три. Пішохід разом з велосипедистом. чотири. Синє авто та п'ять. Червоне авто. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі під цим відео. Ну, а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо перехрестя та чотири учасники дорожнього руху на ньому. Пішохід переходить дорогу, велосипедист проїжджає прямо, синє авто повертає праворуч, а червоне ліворуч. Перехрестя, як ми можемо бачити, не обладнане світлофорами і на ньому відсутні будь-які знаки. Відповідно, перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. І я впевнений, що для всіх є очевидним, хто з водіїв автомобілів має перевагу один перед одним. Оскільки вони знаходяться на рівнозначних дорогах, то дорогу має дати водій транспортного засобу, що повертає ліворуч. Добре, ми з'ясували, що водій синього автомобіля має перевагу перед водієм червоного. Але більш цікаве питання, і чомусь мені здається, що більш складне питання, полягає в тому, чи мають водії автомобілів перевагу перед пішоходом та велосипедистом. І аби це з'ясувати, ми з вами просто звертаємося до пункту шістнадцять крапка два правил дорожнього руху. Тут говориться, що на регульованих та нерегульованих перехрестях водій, повертаючи праворуч або ліворуч, має дати дорогу пішоходам, що переходять проїзну частину, на яку він повертає, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Отож, згідно до цього пункту, водії обох автомобілів зобов'язані дати дорогу як велосипедисту, так і пішоходу. Ну а оскільки між ними двома перевага знаходиться на боці водія синього автомобіля, то виходить, що останнім це перехрестя проїде водій червоної автівки. Я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять.
Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Ви чудово знаєте, що робити. Роздивіться зображення та дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Чи дозволяється водієві жовтого автомобіля обігнати білий у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Дозволяється. два. Дозволяється тільки якщо обгін буде завершено до пішохідного переходу. три. Дозволяється лише попередньо подавши звуковий сигнал. чотири. Дозволяється за дотримання умов, зазначених у відповідях два та три. Та п'ять. Забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Білий їде собі прямо, а водій жовтого має намір його обігнати і увімкнув відповідний показчик повороту для цього. На нашій ділянці ми можемо також бачити два дорожніх знаки, які і допоможуть нам вирішити наше питання. Ну але спочатку давайте зазначимо, що обгін – це один з найнебезпечніших маневрів на дорозі, і виконувати його завжди слід з особливою обережністю та уважністю. Не секрет, що обгін забороняється в деяких місцях. Відкривши пункт чотирнадцять крапка шість правил дорожнього руху, ми побачимо, що обгін забороняється в тому числі і на пішохідному переході, а також ближче ніж за п'ятдесят метрів перед ним у населеному пункті та сто метрів поза населеним пунктом. А ось тепер повертаємося до наших знаків. Той, що вище, це один тридцять два пішохідний перехід, а той, що нижче, це сім один один відстань до об'єкта. Разом ці два знаки говорять про те, що через п'ятдесят метрів пішохідний перехід. І виходить, що неважливо, проходить ця ділянка через населений пункт чи ні, водій жовтого автомобіля виконає обгін ближче ніж за п'ятдесят метрів до пішохідного переходу, що правилами категорично забороняється. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером п'ять. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила у зображеній ситуації? Оберіть, будь ласка, варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. один. Водій зеленого автомобіля. два. Водій синього. три. Обоє порушують. Та чотири. Обоє не порушують правила.
Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну, а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Водії обох автомобілів мають намір виконати розворот і вже увімкнули для цього відповідні показчики повороту. Різниця лише в тому, що водій зеленого автомобіля має намір розвернутися на мосту, а водій синього під цим самим мостом. Хоча, якщо насправді, то особливої різниці, власне, і немає. Чому? Та тому, що розворот – це також доволі таки небезпечний маневр, і він також забороняється в певних місцях. Список цих місць ми знайдемо, відкривши пункт десять крапка сім правил дорожнього руху. І серед цього списку ми побачимо, що розворот забороняється не тільки на мостах, шляхопроводах і естакадах, але і під ними. Згідно з цим пунктом, обоє водії, виконавши розворот, порушать правила дорожнього руху. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером три. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.